Завжди котлети готую на око, але багато молодих господинь попросили рецепт в грамовках, тож спеціально для вас все зважила і монтую відео. Фарш у мене зі свинини, тут один кілограм чотириста грамів. Цибуля перекручена через м'ясорубку, тут її триста грамів. Часник у фарш я не додаю, бо воно мені потім відригується три дні. Хліб беру ось такий білий круглий, відрізаю чотири великих шматка і зрізаю з них шкірку. У мене виходить ось таких чотири великих шматка, я їх складаю в миску і заливаю десь сто мілілітрів молока і двісті п'ятдесят — триста мілілітрів води і залишаю хвилин на десять. Зі спецій я використовую лише сіль і чорний перець, і перцю я люблю побільше. Одне яйце на цю кількість фаршу додаю, бо я не мільйонерка. Хліб віджимаю так, щоб він залишився помірно вологим, і додаю у фарш. Тепер фарш треба добре вимісити, щоб всі інгредієнти між собою добре розподілились, а потім відбиваю впродовж п'яти хвилин, можна більше. Коротше, відбивайте, поки фарш не змінить свою текстуру. Ви це відчуєте руками і побачите очима. Тепер переходжу до формування. Я беру на кожну котлету сто п'ятнадцять грамів фаршу. Маленькі котлети мені не подобаються, бо вони виходять сухими. Теж кожну котлету добре відбиваю, щоб вона гарно тримала форму. До речі, з цієї кількості фаршу у мене вийшло вісімнадцять з половиною котлет. Кожну котлету буду панірувати в тонкому шарі борошна. Зайве борошно обов'язково струшую, щоб не горіло на сковороді. Олії потрібна достатня кількість, смажу з обох сторін. Першу сторону смажу без кришки, потім перевертаю і накриваю кришкою. Все, дівчатка, все готово. Відкривайте баночку огірочків, варіть пюрешку і кличте всіх до столу.